Відвантажуємо Куботу Асті А 175 на 17 кінських сил. Їде до свого власника від компанії Мініагро Бузова. От такий гарний малючок. Знайшов свого власника. По ножах. Ножи в ідеальному стані. В даному тракторі три передачі вперед, одна назад, так само понижених. Вал відбора потужності, повнопривідний. Ось такий малючок їде до свого власника. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Субота, а ми трудимося. Дядя Коля ув'язується, щоб ніде по дорозі не загубити.